Дивиться машину за 5, вже визвав когось на 5300 показувати. Ілюша, не паркуйся так по-бидлячому. От тобі і на. Вставим тобі переходник в одне місце і будеш на флейті грати. Yo guys, my name is Dmytro Karpilov. Всім привіт! Що ви засумували за нами? А у нас що? Нова серія. Не забувайте, підписка, лайк, колокольчик. Будемо показувати вам робочі будні, ремонтних двіжух. Тому ви готові, <laughs> дракони, к новим подпалам? Нічого, поїхали! Сенса. Все на пін-кодах.
Класний, а чого він запотів весь?
Бухав в ньому хтось ночі. Ми ж не знаємо. По дівчатам. Десь.
Сенс, бомба. Буде що, технічка чи в продажу?
Ну, мені кажеться, поки вона буде готуватися, то хтось її купить, а якщо що, нам за такі гроші вона лишня взагалі не буде.
Да.
Ти поїдеш?
Ну, ти туди не влазиш.
Влажу вроді. Ну, поїду, ти поїжджай.
<laughs> Запустилась. Все. Ноль емоцій, да.
Все?
Чи клема ти закріпив її? Та ви що? Это бомба.
Газгольдер.
Клас.
Все, я настроил, електрик 500 гривень вызов. Та бомба за ці деньги, можна казати скільки?
Та можемо сказати.
1100.
Один власник.
І на ходу, і з газом, і ухожений. Сейчас чехли повикидаємо, попилисосимо, помиємо. Балончиком піддує, да буде у нас запасний автомобіль. Бо от і на днях доходили до того, що взагалі ні одної не було. А тут уже трошки є.
Бомбическая. Именно вот так. Аудейка снова у нас. А чого?
Помилка по низькому тиску в топливній рампі. <laughs> А ще, ні, там зверху соскочив буквально чуть-чуть этот самий.
А ще?
То таке, топливна, ну, давлення, не їде машина. Може, то і не тільки віддали.
Ми тільки її віддали, коротше. Тільки віддали, я приїхав у двір показувати лансер.
І ланцер бекнули нормально.
Лансер бекнув, зараз відоси побачите, вставить Степан.
Короче, не паркуйтесь, як Ілюша.
Все, коротше. Техпаспорта.
Тех чи цих? Трошки є.
Чи їх?
Тех чи їх. Чуть-чуть є. Уже порвався пакет цей. Колись новий був, а так уже все. Це головне сумку не пробекать. <laughs> Де там ключей.
Двигуну, якісь запотівання, чи що треба з машиною робити, щоб далі експлуатувати там.
Там, скажіть мені, я вам скажу, яка там свічка стоїть.
Ірідіо.
Да, ці що дорожче, да.
Скажіть таке питання. Мені, я б, щоб там щось прям предлагати вам не готовий, я б хотів би від вас таке прохання почути мінімальну ціну, щоб я міг розуміти, рахувати бюджет, скільки мені треба, наприклад, до вас доїхати, там, туди-сюди, і наскільки вона мені стане. Просто буде вона мені на виході цікава чи не цікава за ті гроші, яка вона може вийти.
Дивіться, 8 і 5 це крайня ціна.
Угу. Ближче до вісьмох щось є сенс балакати далі, чи це...
Ні, ну, блін, ну на ній 115 пробіга, блядь, з копійками, 115, там 300 може.
Наприклад, якщо у нас все з вами зростається, мені подобається, у нас переоформлено, ну, от мені, якщо виїжджати з 5 ранку, наприклад, до вас в Хмельницький, там 3 години чи 4, скільки їхати, я не знаю.
Да.
Поки подивитися, бажано би підняти і знизу подивитися.
Без питань, подивіться.
Хорошо, а далі момент от такий, наприклад, номер гарний. Ви його ж залишити хочете?
Так, да. Да, на зберігання, да.
Ага. А як ми можемо її переоформити в день в день? Є така можливість? Чи...
Є рішали. Рішалам треба платити. Я не знаю, скільки їхні послуги стоять. Це просто треба.
Та, ну, до 100 доларів коштує така послуга, тисячу з чимось в касі і пару тисяч хочуть зверху, там 3, 3 500, ну, то такий момент є.
Ну десь, да. Десь, ну, десь таке, да.
Олександр, таке останнє питання. Щоб я собі міг міркувати, дорога, не дорога, нова страховка, 8300 і ні копійки дешевше, якщо я приїду, мені сподобається, може бути?
Дмитро, дивіться, треба, щоб я з батьком ще пораджуся.
Ну от якщо було б непогано, ви мені відповіли, наприклад, 8300 плюс, і я приїжджаю, і мені вона, якщо не подобається, ну їду додому тоді. Наберу вас пізніше, Дмитро мене звуть з Києва, а там ще поспілкуємося, щоб я розумів.
Да, будь ласка. Да, набирайте.
Дякую. Ну 8300 буде, що.
Я теж думаю, нормально. Дімон, ти так спілкуєшся, що і любого, я думаю, що вговориш.
А ми по місцю ще ой, носом покрутим 8150. І чу-чу-чу-чу. Ну, это лишнее, это я тебя пустил домой, ты камеру включил. Ох, сука, мусорнулся ты.
Сразу, да?
Сука. Он еще скажет, он показывал писюн, нахуй. Лаунж у мене з 21 року. 36 400, курс був 27, да?
Ну да.
1400 баксів. Відбив він себе макс, ну, по повній. Надо платити тепер, якщо раніше... У мене чи 3, чи 4 роки це було безкоштовних, а чого воно тільки, ну, от-от-от почало це вискакувати, тому дорого це чи ні, 40 доларів, 35 чи скільки.
33 в місяць, 400 за рік.
Недорого, наверное.
Короче, ситуація, ну покажи в кадр.
Що?
Вдарили ж машину, типу, вчора мою, яка на продажі.
Ну, вдарили, бо ж сам кадр показувати. А ми сьогодні поміняли диски з
І запропонували поміняти, були отакі у мене стояли.
отакі, а стали отакі, доплатили 100 баксів.
І ще й доплатили.
Нам вообще фіолетово. Диски, диски. А ще, щоб взяти задаток тоді і диски продати, і це то можна.
Да, хотіли скинути задаток мені, поки їхали за машиною, а я.
А ти машину бекнув, бо хто? Бо, зараз тоді вже на відео.
Все, короче.
Ні, вже, коротше, вже знімав, знімав. Я вчора історію не викладав.
А я ж уже. Ти не виклав?
Бачив, ні. А я казав 5 разів.
Так виклади.
Даже 8. Ілюша, не паркуйся так по-бидлячому. От тобі і на. Зараз ми фоткаємо Аудійку в продаж, потім перевозимо Ауді.
Забираємо. На продаж дам.
Бо в Ауді низький тиск в топливній рампі. І це ну, к чому, що ми зробили взагалі не так, що ці ми машини якісь. Це щоб не було на 15 серій, бля, одна машина.
Ще у нас лансер білий до сих пор.
Ланцер той же купили Феби вентилятор за 200 чи 300, а він гудить, прикинь.
Да, і він все одно ходить.
А так?
Забрати ще треба Kia, ще Outlander. Коротше, у нас машин я вже не можу порахувати. А салончик який. Хоп. І ево коврики. Ну, за що? Легко, чи це.
Посадив малого дикаря, блядь, там я это.
Що дикаря, ти сам не можеш.
Включи радіо мені, пожалуйста.
Так я дивись.
Немає станції.
Ну, немає станції. Воно нічого, типа, ну, не листається.
Хорошо. Ну, щось типа.
Я от сюди, типа, хочу. Хоп-хоп. Нікуди воно не.
І я на рульок, диви, вправо, вліво. Воно ж должно міняти станції.
А ну, напишіть в коментах.
А вообще машина класна. Ходовочка відпрацьовує бомба. Комплектуха гарна, пошкодження з Америки, там невеликі пошкодження, пробігу у нас. Коротше, до сотки пробігу. Ну все, дивимося на дорогу, бо я зараз наклацаю.
Так, їду я вже на лансерочку. Ззаді там десь там Дімончик на тій аудюхі. Коротше, що, аудюха у нас ця і ланцер тупо в кожному випуску, мені здається. Ну, блін, такі машини, у них якісь плаваючі проблеми, якісь потім випливають після того, як ми поремонтували одне, випливає інше. Ну, буває, що сказати.
Доброго ранку, а ми що? Далі працюємо в роботі Audi S4 19 року. Будемо міняти мастило в коробці. Замовили комплект. Оригінальний з поддончиком тільки оп. Яка красота. За 100 баксов, бач, почти. Болтики, все тут красота. Маселка оригінальна. Будемо знімати бампер передній, бо в фарі випав в декоративний елемент. І зараз заженемо твою машину, будемо теж дивитися, що там. Всім гарного дня, настрою. Там лайк, нажми, що ти, блядь, уже не можеш.
Ти понял?
З полтичка.
Техніка. А це якщо ще акумулятор підзарядити, то взагалі у нас все буде добре.
Та вообще сказка, пушка, пуля, ракета, бомба.
В сексе в этом радиатор уж гайки, да, его, ну, менять не думай.
Ну вот это снизу, понял, там надо до конца одеть патрубок, зажать его лучше.
Это да.
Или просто купить один нормальный патрубок туда, блядь, и затянуть его нормально, и все.
Ага. Да ты шо, ужас, это ходовка разбитая.
Ой, блядь.
<laughs> Давай, пока, спасибо.
Давай, давай, если что, звони, Илюха звонит.
Да, давай.
Давай.
Ну, бачу, вообще без заміни радіатора. А так, зараз передивимося по тормозній системі, по ходовці. Поддон масляний будемо перепаковувати? Не будемо. І...
Доларів 700 вложить.
Ну, 700 не, ну я, ну, вложим, що робити. Ступічні підшипники задні. І колодки, і циліндри. Вообще, ну, підготуємо машину так, щоб люди перший час могли їздити, і їх ця машина не турбувала з глобальними вкладеннями. І все.
Це по-нашому.
2004 год, то що тут рижик є, третій.
Третій.
В рідній фарбі це все. Так що
Та ні, ну понятно, що в рідній.
ти он за пороги машину підняв. За ці гроші, типа, і вони не йшли в салон, да. Так що.
Уже ребята, бачиш, солдатики, блін, ну тут буде весело, коли барабан сіє.
Бий, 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 барабани, а ми, якщо що, скільки вони нові стоять? 500 гривень? Ну,
Не знаю.
Оцей стояк з шлангами, кроме тих двох.
повністю все.
Оці раз, два, три шланга хай дасть тобі, да і все.
Ми поїхали за Сонатою, ти додивишся, подумаєш, що нам треба, і ми все купимо. В чому проблема?
Ну.
Допомогли знайомим запустити автомобіль, причина невідома. Акумулятор був нормальний, генератор зарядку дає, клеми зажаті, щось вона пікала, я на сигналку на кнопки понажимав, да й в принципі запустив її. А Ілюша забув мікрофони включити, і все, от тому там ззаді зараз буде папара-пара-па-па-пам, там ту-ту-ту.
Да. Короче, їдемо в страхову оцінювати пошкодження.
Там по всему будет печаль. Резина, диски, ходовая. Посмотри, какой.
Ну, конечно, если бы они тебе за штуку отдали, было бы неплохо, да?
<laughs> Не, ну мы ж не такие уже крохоборы. Що б'ється? 100, 120, 130 в цьому місці. І непонятно, це чи після грязі.
Может, там <laughs> такой слой, она не мылась 3 года, Дима.
70, 100, 120. Короче, критики я не наблюдаю. Ой, а под днище вона страшна буде, капець.
Да?
Ну да, там все рычаги, все позадихалось.
6500 було б непогано. А ще пробіг ми не знаємо.
Ну, вона стояла 3 роки в паркінгу, я так понимаю.
3 роки в паркінгу і при заїзді на мийку лопнула пружина та. Тобто, соответственно, пружина пара, амортизатори, саленблоки, по дніщу ти бачив. Нормально там балон шумить, щас як бабахне підкурить поборовать.
Да. Не надо.
Ні. Так що. Цікава машина, треба.
Я би 6 запропонував.
Та ні, ну вже нагло, наверное.
У цьому пробіга тут взагалі немало. Дивись.
А по рулю, що ти скажеш? Ну, це таке, ну, ногті хтось не стриг, ну, руль хороший.
Ну ладно, ногтями, да, девочка. Ну.
Да ну не ну, а да. А ну, ставки, скільки тут пробігу?
Плюс-мінус.
Зараз, якщо акумулятор ми підключимо. Мені кажется, тисяч 130. Фу, воняє вообще жесть. Тут, щоб не вивоняться, треба і ремні, все в плесені. Короче, пішли предлагати. Ну, це так, щоб мені хватило і на чистку, і на пружини, і на ходовку, на масло, на диски проточку, на колодку.
Пружины точно, аморты, наверное. Тут смотри, выше, там легла.
Так, а дві пари, надо ж пари міняти їх. Ну, два амортизатора, два пружини, там сам.
Да. Тут легла, смотрю.
Бомба, пішли, ми лансер показують, до нас приїхали і поїхали далі. Разборку, походу, блядь, нехуй делать за такі гроші. Ну, коробка полторы, мотор рубль, блядь, і все, чотири двері продав, бабки отбив. Що ти думаєш собі? Сейчас все. Барыга барыга сейчас расскажет.
Це моє улюблене, коли барига бариги продає.
Та ти що тут? Подушка, каже, блядь. Тут мотор запускається, мотор по-любому. О! Диви, щоб губи не порепались.
Покажу вам, кстати. Це ми сьогодні експерта знімали, так що воно таке подряпане все.
Я і мій маленький напарник Еблан.
<laughs> Блять, за що?
Ну, зато, от зато. Мені кажется, всі напишуть, що ти не мав так робити. Ну нічого. Зараз пацани куплять, і ми забудемо про це як. Та не страшно, взагалі нічого страшного.
Страшний сон. Просто як забудем.
Просто жизнь вообще, даже не будем. Не, я тебе ще пару раз припомню.
Ти кожен день припоминаєш.
Ну, ще чуть-чуть, ще тільки один пройшов. Так що шпакля, пройоми, криша ціла. І поліво є підкрасено, вже не такий страшний. Можу прилад дати, хоч погуляй. Все, 50, 50 пройом, що ти хочеш? За 13 500 некрашений туарег, дизельний.
З оригінальним пробігом.
Откуда ви звалились, люди добрі, бля?
Камера, CarPlay, тоніровка.
Я б, щоб мені 2 года назад хтось такий чи сказав, що туареги будуть по 12 тисяч, по 13.
Чорні.
Чорні, на чорному, криша. Що йому там не нравится? Ого, 300. Та ти що, це тотальна машина, 300 капот б'ється. Боже мой. По-любому, п'ятерка.
А мені Акура не дуже щось за такі гроші.
Ну, 8500 ми її продамо.
Точно?
По-любому.
Озвучую, бо не видно.
100, 120, 120, царапка.
100, 100. На чернігівських номерах. Ну, рамку я би поміняв. У мене і гаражі стільки валяються, що на таких рамках, ну це жесть.
Да, це жесть.
Ну, а так чесно виглядає, поки да й нічого.
Ну, бодро.
Ну, така потьоргана буде, но.
Но не фарбована, типа, поки.
Ну, чорний колір потьоганий. І пробігу, наверное, 1400. Ні, ти що і непогано виглядає, в принципі.
Да.
Щось там лазив, да, хтось.
Щось там хтось. Коврики от Опеля. Не, ну дивись.
Та хай сам продає за дорого і приїде, лучше купимо, ми лучше задатка візьмемо, тиждень почекаємо.
Да.
Да. Дивиться машину за 5, вже визвав когось на 5300 показувати, блядь. Ну давай що, лансера, і ти хуй з ним і считай, на обмін на акуру, дай поїхали, шу-шу.
Да не, я вообще Акуру так и не планировал продавать, я в неї вже в'їбав туди.
Скільки, блядь, 600 гривень в газ і кабрио Пільовський, блядь, що ти тут?
Ні, так говорит, викинув дійсно.
Все, поїхали ми людям з грошима показувати машини, тут все, клас поставлю і будеш дивитися, проїжджай.
Ти що думаєш, я там на заводах атрофировался, блядь, вообще, блядь, ну, труба по голові упала, блядь, <laughs> каже, сука, 1500 газує, говорит, ну,
Все, курим, їдемо. Ну він до мафла, зараз як дам забор.
Що скажеш? Да. Хорош. Бомба. Даже еще место есть.
Притірку. Ну я б не хотів, щоб мою машину розібрану без бампера кинули десь в гаражах.
Без фары.
Без фари. Це ж все таки. Ми навіть як БМВшники по цим ділам, ну, повагу треба мати. Ну, до гарних машин. Така пропозиція, не знаю, як відреагуєте. Я б хоч мріяв би придбати таку автівку за 9500.
Ну, дивіться, 9500 це машина у нас просто на комісії стоїть. І 9500 це у нас, в принципі, погоджена ціна з клієнтом. Тому під'їжджайте, подивимося.
Можна їхати дивитися, так?
Да.
Зрозумів, дякую, будемо планувати тоді. Штучку збрив. Можна їхати дивитися.
Я думаю, що там можна ще збирати, раз так вони 9500.
Ну, якщо клієнту погоджили, то, короче, на подол там дай пробздімся, чи ні.
Угу. Где мы заправимся?
На шелі чи.
Нету переходника у нас.
Сейчас я узнаю, если там, блядь, на заправке 100 гривень переходник, вставим тебе переходник в одне место и будешь на флейте играть. Так что сейчас такие надо выбрать побільше.
Угу. Дивимось 53-й.
Куп 53.
Ой.
Не то сказав.
А, ну да. Черный цвет. Не, на самом деле, ну, типа, по прибору еще тут не полная халепа. В принципе.
А що крашено?
Левая сторона морда, правая <laughs> преступление раскрыто. Полный уровень. Крышка закрыта.
Отак от в Infiniti капот. Трим.
Руками держиться. Не дай мені по голові, бо я тобі дам. Всім спасибо, всі свободні.
Так, ми перейшли до бусика. А ну, Дімон, скажи, це нормально?
Ну, вона замовілена, що, ну, це обработка, але треба тепер тут дивитися прибором, бо диви, тут кісточкою підмазано чи щось непонятне. І треба дивитися, чи не було ремонту в цій частині бризговика, чи як воно називається.
Ну, заявлено 100 пробіга, да?
100 пробіга, резина це яка вже по счету лиса. Де її рік? 15-го року резина стара, машина 17-го, то в принципі 100 тисяч. Це, мабуть, другий комплект хороший, чи другий поганий.
Типа, може бути, да?
Та може, що хочеш бути. Мало ставилось воно по-любому, оце воно і чоркнуло його, як тут може бути скол. Скол. І на верхньому скол. То це крило, і воно не дуже в зазорі, і оця штучка фарбована. Тому по мені було невеличка неприємність, бо і саморезиків тут не везде хватає. 73, 73, 175, 150, 185.
Щось було.
Якась притертість може була. Хто царапав, чи може написав три букви. Мир. Мир. <laughs> А ви про що подумали? Таке зеркало не знеси, бо зараз будемо купляти щось тобі. А отут 345, 370. Щось тут було трошки. А може і не дуже трошки могло ж. Понизу так бабехнуть, що ж заїхало. <laughs> 60. А чого він крутився? Не подскажете ли нам? Та я, походу, кончив, блядь, быстро. Ну, провода.
Куртку ти натирає, не на камеру хоча б обтирався. Воно що?
А, извините, шорхает.
Ні, воно шорхає просто.
А чё?
Та хай на нову заїжджає, скажи. А ми зараз попісяємо поки в новусе.
Да це надо на камеру говорить? Подкрасить больше полтора? Ну, однозначно.
Ну, самое дешевое 21 900 в Украине.
21 900. А ходовка не потянула?
Серая?
Да.
Она топленная.
Это тоже.
Она полгода висит.
Это тоже топливное, но на ней уже полтора года ездит.
Ну, та серая уже полгода точно висит в продаже.
Это крыло крашеное.
Да, он в маршрутку въебался с фарой.
Как минимум. 400, но не страшно.
Ну, не страшно, он так маршруточку задел немножко там.
Есть. Если не резаное.
Или быть?
Так это неправда. На ВАГ-механике мастере делали ТО. Они же не могут делать там.
Не, дело там Так я возил лично делал.
Да не могут такого не делать. Но ремонта тут даже не три. Ну, до трех. А может, сейчас опять же ты разбери бампер. Там не хватает пластичка одного, второго, клипсы, крепления, там, там что сколько, сотка, две, три набежит.
А ми приїхали таку Kia дивитися.
18 рік, небагато пробігу, але мені дверка не подобається оце задня. І тут підтерте щось. Людина хотіла просту надійну машину в цьому бюджеті. Тоніровочка присутня, якихось явних пошкоджень по кузову, типу м'ятин, великих царапин я не бачу. 18, 120 пробігу, 1,6 автомат, підігріви руля, всякі штуки, дрюки є. 100, 100, 100, плюс-мінус. Дверки 100, 115, 110. Нормально. 100, 120. Це. О, а оця дверка, яка випадає, яка нам не сподобалась, має другий шар забарвлення. Шпаклівочка трошки присутня. 150, 156, 170. Ага, дві двері. Салончик прям приємний. І подогрів руля, і автомат, і шовчик тут. А тут диви пластик, це не я, якщо що. Короче, щось тут добило, бо дуже диви спалились, що тут хтось резинку дергав. Расстройство, що. Капот я відкривати навіть і не буду, що тобі сказати.
Ну да, все, вон він приїхав і ми все.
Да.
Хюндайчик подивились.
Я думав, буде краще. У нас по морді два крила, дві двері. На крилі на дверях шпаклівка, задня арка, шпаклівка і в пройом залазили. Магнітоли нема, хімчистки нема, резина зимою на літній, машина на юридичному обличчі. Коротше, таке. Ну, торгуватися готові, тому може комусь треба. 9, з 10 500 стоїть, 9500 вже є ціна, але треба і акумулятор, і диски, і рідини, і помить, і почистить. Коротше, в неї ще рубчик півтора. Гиць-гиць. Коротше, сьогодні без кльова і покльовок. Ну що, вам сподобалось чи ні? От такі от історії, от такі робочі будні. Ми вдячні, що ви з нами. Не забуваємо про лайк, підписку. Більше двіжух на робочій сторінці. Всім дякуємо, всім гарного настрою, миру, щастя, здоров'я. А ми що, погнали в новий тиждень.